Доброго дня! Дякую, що завітали до мене на канал. Ставимо вподобайку і підписуйтесь. Всім рада. Тут я в Грам-маркеті показую трошки, які є ціни. І буде в нас вижити за цілий день за 10 злотих, але мені обійшлася покупка в 3 злотих. Для того, що в мене є карточка Грам-маркета і в мене там бони. Якось капають пункти, потім ними можна розрахуватися. Так що, дивіться, шоколадка за 10 злотих, або один маленький батончик за 10 злотих, або нормальне харчування на цілий день. Так що, виживання показую. Всім привіт! Така торбинка досить непогано їжі в мене вийшла. Бачите, маємо рис. 400 грам, я не думаю, що мені треба аж 400 грам. І цілий кульочок їди. Таке в мене все вийшло. То у нас буде сніданок, кайзерка, сир і вінглінка. По два кусочки. І яблучко, і виноград навіть, рахуйте, то вже круто. Та й може 100 грам тільки. То в нас буде перекус. Має одну чвартку, то половину піде на зупу, рисову, само собою, і картопельки 3, і пів морквочки. Все. А на вечерю буде рис з морквою і друга частина цього. Так що можна купити або дубайську чоколяду. Закупка вийшла 10 з копійками. Але я мала бони на карточці в Грам-маркеті, то заплатила за все. Дивіться, яка ціна. Цілий день за 3 злотих. Бачите? Я так все. Так що готуємо сніданок. І у нас таки буде майже збалансований хороший день. Нормально їдемо. Тут я приготую дуже швидкий смачний сніданок. І дуже просто. Кайзерку на половинку, шматок шинки, шматок сира, мікрохвильовку на хвилинку і готово! І без мороки. Чай і каву я в суму виживання не вписую ніколи. Так само, як приправа і трохи олійки. Така я вредіна. Всім гарного початку дня і зустрінемось пізніше на обід. Такий сніданок в мене вийшло, було смачно і мені хватило, бо дві канапки хватає.
Між сніданком і обідом не так багато часу. Зважаючи на те, що я ще йду в другу зміну, починаю готувати обід. Буде в нас зупка, теж з м'ясом. Дивіться, у нас на сніданок м'ясо, на обід м'ясо і на вечерю м'ясо. І це все за 3 злотих мені обійшлося, це 30 гривень. Скажіть, що можна купити за 30 гривень? Я не знаю. <laughs> Ну і за 3 злотих теж багато не розгуляєшся, дякуючи те, що є така нова як сеть польська Gram Market. У них є тільки 33, що здається, магазинів в Польщі. І маєш там карту клієнта і збираєш пункти. І потім можна ними розраховуватися, що дуже-дуже непогано. Тут замариную собі на вечерю. У мене буде вечеря набагато, кусочок зажареного м'яска з рисом. Було смачно. І рис вийшов дуже смачний. Не завжди виходить, а було добре. А на обід готую зупку. І то все готую до другої зміни. Картоплю порізали, моркву порізали, а цибулю я половину так варю, бо я цибулю не жарю.
А зараз починаємо готувати нашу вечерю.
Може, тому що лінива, я ще не знаю. Я ще не придумала.
Планую це обжарити, це обжарити, дати рис.
То, що залишилося мені на вечеря, кусок м'яса, кусок морквочки і рис буде.
Тут що залишилось від зупи півпачки і цілу пачку.
Все було смачно. І ще навіть фрукти в мене була, тарілка фруктів.
І буде таке на скорі тепло.
Невеличка, але була.
До зупи я ще давала таку класну приправу.
Тож круто, мені здається. У мене питання самої до себе.
Дуже смачна.
Чому я трачу стільки грошей, коли я не контролюю свої видатки?
Приправи, олійки ще трошки беру, і я не рахую до виживання.
Це одна проблема з людей, напевно. І приготую зараз вечерю, бо вечерю я забираю з собою на роботу, бо роблю в другу зміну. Зараз, дивіться, щось бачите, як на камеру у мене ніж добре. Навіть не можу нормально цибулю почистити. Де ж там, хто цибулю бачив в нашому світі? <laughs> І знов мій штатив, то моя коробка від макаронів, шпагетів. Куплена колись давно-давно-давно по переоцінки в Теско за 4 злотих. Вже років 8 в мене точно. І ще пригодилася. Тут я хочу так гарно рівно нарізати, як в кулінарне шоу. Але в мене виходить, як в мене, ви розумієте. Яке там кулінарне шоу, як мені скоро на роботу. Добре, що пальці цілі. І дощечка чиста, що це теж дуже-дуже важливо. Яке бажання, то можете написати, що ви можете в себе в країні, ну не знаю, в місті купити на 30 гривень на день. 30 гривень, 30 злотих. То не цілий долар. Бо до 1 долар у нас коштує в Польщі 4 з копійками, а то 3 злотих. Я не впевнена, що десь ще так можна класно день прожити.
Але кажу, то все дякуючи пунктам, бо пункти мені назбирали 7 злотих було. А 7 злотих в пунктах, то значить я мусила місяць видавати десь в районі 700 злотих в супермаркеті. Що теж свої такі нюанси, але добре, що вони є. Так, їжі в мене ще навіть трошки залишилося, бо залишилося ж так, що я поділилася з Вікусею зупою, бо було багато. І ще лишилася рисова каша. І якби дуже постаратися, щоб так, як хто тягне зарплати до зарплати, ще би не хватило їди на наступний день. Але так впритик і не так гарно, як в перший день, само собою. Тут я готую зубку з овочами або готую рис. Щось одне з двох я готую, бо готувала все в один день. І вийшло, як вийшло. І їла все в один день. І ще навіть поділилася. Так що виживання було дуже-дуже класне, мені сподобалося. Головне все робити з розумом. І завжди. А ще можна в нас бутилки здавати. Одна бутилка, одна злотувка коштує. Так що можна 10 бутилок приніс і маєш 10 злотих. Бізнес-план. Хто не знає, хто викидає бутилки. Так що за 10 злотих на день можна нормально харчуватися. Залишилось трошки винограду, яблуко, помідор то на вечерю на салат. То все використаю, а залишиться мені просто дві пачки рису. До плову буду давати таку приправу. Та наш плов. І дивіться, на сніданок у мене було м'ясо, шинка, ну, полядвиця. Два шматочки, але було. Сир був жовтий, моцарела, бо самий дешевий, але був. На обід в мене зупка смачненька, буде фрукти, яблуко, виноград. А на вечерю в мене буде помідор і плов. То шикарно, мені здається. Можна купити або батончик дубайський, або нормально цілий день їсти. Ну, але в мене виживання за 3 злотих, бо в мене є аплікація. Хто має аплікацію Грамаркета, можна назбирати пункти. Або хто не має, просто несіть там 5 бутилок від пива і на касі просто гроші не получите, а просто можна ними як розрахуватися. Тоже такий лайфхак. Такий в мене обід. Така зупка. Рисова у нас нині день рису. І курочка. Шкірку я зніму. Шкірки я не люблю, а там жариться наш плов. Смачно, трошки солі мені бракує. Дивіться, повноцінний обід. І це ще не все, бо мені ще залишилось зупи для Ярослави і для Вікусі. Дивіться, скільки ще маємо.
Спокійно хватає. Це я возьму з собою на вечерю на роботу, бо я нині роблю в другу зміну. Беру салат, рис і курочка. Ще, напевно, доберу рису, бо дивіться, скільки залишилось. Можу сказати, що дуже-дуже смачно.
То вечеря на роботі. У мене є моїх 15 хвилин. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.